Євангеліє від Марка – це книга в Біблії про життя Ісуса. І найдавніша вірогідна традиція говорить нам, що вона була написана хлопцем на ім'я Іван Марк.
Марк не просто взяв кілька випадкових історій про Ісуса та зібрав їх докупи. Він створив цю книгу, щоб відповісти на деякі дуже конкретні запитання про те, чи був Ісус єврейським Месією.
Зупинімось на цьому, тому що багато людей, таких як я, не дуже добре знайомі з цим терміном.
Добре, Месія був царською особою, яку іноді називали Сином Божим, якого очікував Ізраїль, що він прийде і встановить царство тут на землі. За часів Ісуса Ізраїль був окупований Римом, і багато євреїв сподівалися, що Месія прийде, скине римлян і стане царем.
Але Ісус не повалив римлян. Насправді Він був убитий ними.
І це підводить нас до тих самих питань, які Марк намагається висвітлити в цій книзі. Отже, в першій половині він зосереджує увагу на тому, ким є Ісус, чи дійсно він Месія. І потім, у другій половині, він звертає увагу, як Ісус став месіанським царем. І ось тут, посеред книги, є ключова історія, яка об'єднує дві половинки разом, і Ісус відповідає на обидва запитання.
Гаразд, поговоримо про першу частину книги, про те, хто такий Ісус.
Отже, Марк дуже чітко висловлює свої переконання щодо Ісуса з першого рядка книги. Початок доброї новини про Ісуса, Месію, Сина Божого.
Одна з наступних історій розповідає про те, як Ісус приймає хрещення, і Божий голос сповіщає з небес «Це мій син». Отже, це не може бути більш зрозумілим, ніж представлення Ісуса як Месії.
Так, але коли ви будете читати цю першу частину Марка, ви помітите, що починає відбуватися щось досить цікаве. Ісус зцілює різних людей, і Він постійно просить їх мовчати про те, ким він є насправді. У розповіді Марка це трапляється дуже часто, і це дуже дивно.
Так, навіщо тримати це в таємниці?
Ну, пригадайте, що багато євреїв мали різні очікування щодо того, яким буде Месія і що він буде робити. І тому Ісус не хоче, щоб люди неправильно зрозуміли, що означає для нього бути Месією Ізраїлю.
Отже, з огляду на все це, ми переходимо до ключової історії в центрі книги, де Ісус відводить своїх учнів і запитує їх, за кого ви мене маєте? І Петро говорить те, що говорили всі, ти Месія, Божий син.
Але потім відбувається щось нове, тому що Ісус починає пояснювати їм, як він збирається стати месіанським царем. І це не те, чого вони очікували. Він каже, що буде страждати, помре і буде правити, ставши слугою. Або, його словами, син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох.
Петро приголомшений цим, і він докоряє Ісусові, бо не може дозволити Ісусу померти. І Ісус відповідає, відійди від мене, сатано. Це дуже напружена ситуація.
Це дійсно так. Але це підкреслює, наскільки важливо для Ісуса, щоб його учні зрозуміли, ким він є насправді.
І ось тут, у цьому ключовому розділі, Ісус тричі намагається завести з ними цю розмову, і щоразу вони відповідають збентежено і навіть зі страхом.
Отже, ми переходимо до другої частини книги, де Марк розглядає питання про те, як Ісус стає месіанським царем. Це останній тиждень життя Ісуса. Він їде до Єрусалиму, вступає у конфлікт з релігійними лідерами і його арештовують.
Його судять як того, хто претендує на звання юдейського царя. Йому навіть дали корону та пурпурову мантію як царю, але все це жорстокий жарт.
Потім над ним знущаються, б'ють і розпинають на хресті, де він помирає.
І саме в цій вирішальній сцені ми зустрічаємо нового персонажа, який раптом розуміє все, що відбувається.
Римського солдата. Він каже, справді, це Син Божий.
Це просто неймовірно. Він є ворогом, який першим починає розуміти, що месіанський цар Ізраїлю – це розп'ятий Ісус.
Це і є структура книги Марка, але книга не закінчується смертю Ісуса на хресті.
Ні. Отже, на третій день деякі жінки йдуть до гробниці Ісуса, щоб відвідати його, але бачать, що вона порожня. І тут з'являється ангел, який наказує їм іти і розповісти цю добру новину, що Ісус воскрес із мертвих. Натомість вони тікають і нікому не розповідають, бо бояться. І ось так закінчується книга.
Це трохи раптове закінчення.
Так, це настільки несподівано, що пізніші писарі додали кінцівку, яка робить історію більш завершеною. Ви знайдете цю історію в Біблії з невеликою приміткою, яка говорить про те, що вона була додана набагато пізніше. Але Марк – блискучий оповідач, і він навмисно закінчив цю книгу несподівано. Тобто протягом всієї книги учні були збентежені планом Ісуса віддати своє життя, історією всередині, і тепер ось тут, в кінці. Марк ніби визнає, наскільки приголомшливою є ця заява, і він хоче, щоб ви, читач, боролися з цим самостійно. Чи справді цей розіп'ятий Ісус є Месією, на якого вони чекали?